Вітаю, астрологічний прогноз. У другій половині осені з Білорусі на Україну повномасштабного вторгнення армії Білорусі не прогнозую. А в карті Олександра Лукашенка дійсно є такі кризові і конфліктні аспекти астрологічні. Але вони більш всього пов'язані не з зовнішньою агресією чи нападом, а з внутрішніми проблемами або якоюсь терористичною активністю, типу як от на кордонах, або з якимись провокаціями, або з ядерною зброєю, які Російська Федерація е, розмістила в Білорусі. Тобто проблемність там є, е, і вона буде проявлятися в зв'язку з Олександром Лукашенка у другій половині осені. Але вона не пов'язана з масовим повномасштабним вторгненням військ Білорусі на Україну з півночі. Також я подивився карти Володимира Зеленського і Валерія Залужного. В цих картах я теж не побачив на цей період якоїсь такої підвищеної повномасштабної проблеми з боку Білорусі. Я ці карти не показую, бо це, ну, я вважаю, некоректно, якби в відкритому доступі таке дивитись. А щодо карти України, яку ми дійсно можемо подивитись, то проблема в цей період в карті України сатурнянського типу виглядає. Тобто в жовтні і в листопаді. Сатурнянського типу Сатурн – це обмеження. Наприклад, нехватка військових кадрів, нехватка фінансування, нехватка там якихось ресурсів для чогось пов'язаних. Тобто це холодна проблема. Гарячої проблеми, яка от пов'язана з таким саме, ну, в повномасштабному плані, якщо б це було повномасштабне вторгнення з Білорусі, такого я не спостерігаю в карті України. Тому у другій половині осені українців сатурнівського типу проблема – це може бути поганий настрій, або депресія у деяких людей, або невіра в перемогу, невіра в майбутнє, все пропало, нас сливають. От такі настрої приблизно, ну, може, до новорічних свят приблизно. Потім цей період пройде. А, ну, хоча пару слов скажу про карту Лукашенка, в нього ситуація така, що ті обмеження, які в нього почалися навесні, в травні місяці, і ми це бачили, хто дивився на параді Побєди в Москві, на дев'яте мая Лукашенкові стало зле. Тобто оці проблеми в нього, проблеми обмежень, ну, влади, повноважень, можливостей, фінансування з боку Російської Федерації. Вони почалися в травні і закінчаться в, наприкінці зими. Тобто наприкінці зими ці проблеми, вони реалізуються в реальне ну, вже таку подію, яку ми хорошо будемо бачити, тобто яка пов'язана з його обмеженнями влади. Наприкінці осені в знакі зодіака Дєва в з'єднанні з Сонцем Лукашенка знаходиться Ліліт, що означає якийсь негатив з ним пов'язаний. Конфлікти, скандали, якісь проблеми терористичні, він буде тероризувати, чи його хтось буде тероризувати, ну там вже залежить, а скоріш всього і перше, і друге. Також вже тут у другій половині жовтня його планети в Скорпіоні підкреслюються, вони пов'язані з терором. От я, якщо підкреслити це, надів таку терористичну майку з Дартом Вейдером, тобто лякати, от ця енергія, як Дарт Вейдер лякати, так і Лукашенка лякати, це в нього енергія від планет в Скорпіоні йде. І ці планети, вони будуть підкреслюватися через тиждень, десь от там Марсом, через п'ять днів. Тобто це означає, він будуть лякати, він буде лякати, його будуть лякати, щось таке буде лячне. Може, це чисто психологічна операція, а може і провокації якісь з боку Білорусі, ну, найближчі десять днів. Але все ж таки це не рівень глобаль-, не виглядає як рівень глобального вторгнення, а виглядає як саме якесь, ну, таке хуліганство, типу того. Дякую вас за увагу і нагадую, що я проводжу збір на З С У, підтримка З С У під час затемнень. І хто хоче задонатити, запрошую, реквізити буде в коментарі. Дякую за увагу.